Ви на каналі Вихід з Лабіринту, і тут ми розбираємось, як же ж вийти з лабіринту ілюзій матриці. А коли мене запитують, чому не працюють інструменти виходу з матриці, програмування своєї реальності, коли немає розуміння, як це працює, або коли ти пробуєш, не виходить. Я ж пробуджена, я ж вже мислю не так, відчуваю не так. Все з вами так, все з методикою так. От я все думала, як пояснити краще, придумалось мені на такому от прикладі. А от уявіть, що весь цей розвиток, що пробудження ваше, вихід на вищий рівень вашої еволюції, це такий великий об'ємний маршрут, як от ігрова площадка, де є гори з різними маршрутами, місто, різні локації, різні дороги з прапорцями. І кожен починає свій старт зі своєї точки, але в кожного це рівень пробудження. От коли ви перетнули точку нуль і побачили, що має бути все інакше, я не можу жити, як я живу. І от коли ви готові вже зрушити, ви проходите свої якісь життєві уроки, хтось має випити свою чашу терпіння до дна, чашу страждань, або бути в відносинах, бути на якійсь роботі, бути в своїх переживаннях. Хтось більш лайтово доходить до цього, комусь по контракту душі от в такому-то віці має бути це пробудження. От тут ваш старт. І е, всі учасники почали рухатись. Кожен в свій час. Ми знаємо, що часу немає, все одномоментно відбувається, але кожного свій час. Тут нам, у нас виглядає, що хтось там почав у двадцятому році, хтось у дві тисячі дванадцятому, хтось у дві тисячі двадцять п'ятому, четвертому. І е, це не одна дорога. Дорога начебто одна, з три D в чотири, п'ять, але у всіх різні способи досягнення. А якщо ви відчуваєте себе пробудженою людиною, яка вже не з тими, що позаду, що в три де-матриці, у вас не виходить використовувати ті інструментарії по побудові своєї реальності, які там десь от ви почули в майстра, хтось вам сказав, ви пробуєте. Про що це може свідчити? От, припустимо, на шляху пробудження ви, ваша подруга Тетяна, ваша тітка Маруся і ваш хлопець Іван. І е, оцей маршрут, він позначений прапорцями з номерами. Це певні рівні, ваші рівні. І хто б зірвав прапорець з певним номером, от на тому рівні відкриваються нові горизонти, нові виклики і нові дари.
Нові локації, нові можливості, новий план дій. І от на цій шкалі є, є ваша тітка Маруся, подруга Тетяна, ви і ваш друг Іван. І от ви почули одну і ту ж інформацію. І от ваша тітка Маруся зірвала прапорець з номером п'ять, тобто вона пройшла п'ять кроків. Вона пробуджена, вона розуміє інформацію, вона розуміє, що так жити не можна. Але вона ще не може змінити своє життя, вона не розуміє, як його міняти, вона не впевнена, що вона бачить варіант, як його змінити. Я все розумію, я все бачу, я знаю, як треба, я можу зрозуміти людей, які на шляху пробудження якихось можу, якихось не можу. Але я не приміняю це до себе, я можу не розуміти деяких провідників, просто слухаю. От мені воно лягає, я слухаю, не лягає, не слухаю. Вже є відгук якийсь, вже можна підтримати розмову з такою людиною. Але нічого не змінюється. Людина на своїй роботі, хоча важко, вона нічого не може змінити, бо не бачить ще варіантів навіть і не уявляє своє життя. Ну і там багато нюансів. Далі, ваш друг Іван на шляху своєї еволюції, росту, він зірвав прапорець, вже пройшов маршрутом. Це не один маршрут, там є різні дороги. І от є багато флажків з номером п'ять, шість, сім, дванадцять, сто п'ятдесят вісім. В кожного свій. Тобто ми не йдемо, це значить, що ми не йдемо дорогою, якою йде кожен на шляху пробудження, бо в нас різні програми, історії, різні кармічні задачі, але кожному треба зірвати і п'ятий, і шостий, і восьмий, і так далі, по черзі ці прапорці, але свої. Так от ваш друг Іван зірвав двадцять п'ятий прапорець. І він уже, слухаючи ту інформацію про інструментарій, він уже там записується на якісь курси або слухає якусь інформацію і її розуміє, він уже знає, як він хоче жити, він уже пробує формувати, сформулювати свої бажання, він уже розбирається в собі, він себе досліджує. Він уже з цією тіткою Марусею, він може поговорити, але йому вже некомфортно, хоча вона теж пробуджена, йому комфортно вже говорити з вами, тому що ви зірвали прапорець під номером п'ятдесят. І вам співзвучний Іван, тому що він теж на цьому шляху, він ближчий до вас, але ви тягнетесь туди йде далі. І от ви всі послухали про якийсь інструмент творення реальності. Тітка Маруся е, прослухала, сказала, ну, може таке бути, але як це, що це, ну, не вийшло нічого.
Ваш друг Іван, який на двадцять п'ятій сходинці, він прослухав, начебто співзвучно, але він пробує це робити і, ну, нічого не виходить. Взагалі нічого. Купа думок, лабіринтів, багато всяких ілюзій, у нього багато ще стоїть блоків, обмежень, він ще думає розумом, а не відчуває серцем, і цей інструмент і на нього не працює. А ви вже на рівні п'ятдесят. І ви пробуєте, у вас щось починає виходити, але вас начебто збиває, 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 і ви пробуєте, і ви сумніваєтеся. І от, припустимо, на рівні п'ятдесят п'ять відкривається доступ до цього інструменту творення реальності. Наприклад, ви робите запит якийсь до вищої свідомості, до оператора свідомості, ось мені покажи, прояви. І він вам проявляє. І у вас все вибудовується найкращим чином. Це відкривається на рівні п'ятдесят п'ять, а ви на п'ятдесят стоїте. Ви маєте йти, йти, ви не знаєте, де це відкриється. Ви відчуваєте нюхом, що так може бути. Ви пробуєте, у вас виходить. От, а е, ваша подруга Тетяна, вона на рівні сімдесят вісім. І їй цей інструмент вже не потрібен. У неї інші інструменти. І вона навіть з вами не може поділитися, якими, тому що, ну, ви не сприймете їх, вам це зараз не треба. Або ви це почуєте, і ви не, цю інформацію не зможете для себе розтлумачити. <clears throat> Тому і Тетяна, і Маруся, і Іван, і ви, ви всі в пробудженні. І всім вам здається, що ви живете в четвірці. Але багато кроків, багато цих підрівнів. Так уявимо, що їх там триста, припустимо, чи тисячу, чи п'ять тисяч, уявіть собі, мільйон сходиночок. І той, хто на рівні п'ятої сходинки, впевнений, що він уже чотири де. А той, хто на рівні сто п'ятдесятої сходинки бачить, так я вже можу творити реальність, а і дивиться на того, хто на п'ятій сходинці, розуміє, що йому з ним, ну, немає де рибу ловити, ну, якби навіть нема про що говорити, і не то, що той гірший, просто різні рівні, вже різні площини. І, <clears throat> а той, хто на сходинці триста, дивиться на того, хто сто п'ятдесят, на сто п'ятдесятій, і з розумінням, що в того, що все попереду, це ще не творіння реальності, ти ще себе не знаєш, ти думаєш, що ти знаєш своє справжнє бажання. Ми проходимо, ми себе розкриваємо, як капусточку листочки знімаємо, і бачимо, що а оце справжнє, ні, а оце справжнє. І ми чистимо, чистимо свої шари, свої пласти і знайомимося з собою щоразу з новим, з новим, з новим. І в якийсь момент, коли ми рухаємося по шкалі чотири де туди до п'ятірки, ми вже наближаємося до сприйняття світу його об'ємності, багатовимірності. Ми зараз не можемо зрозуміти, який він там на п'ять D, якщо ви на сходинці номер п'ять чи двадцять п'ять. Що можна бути справжнім і в тому, і в тому, і в тому, можна так, так, а можна не так, і по-другому. Тому, якщо інструмент для вас не діє, то це не зна-, це не значить, що з вами щось не так. Ви неправильно медитуєте, або з інструментом щось не так. Ви вступили в резонанс з цим майстром, прийшли на марафон, на консультацію, послухали відео, почули про якусь методику. Значить, так мало бути. Значить, тут ваш ключ лежить. Слухайте, вчіться, пробуйте. Вас можуть через цей інструмент привести ще до якогось. І ви зможете, можливо, цей інструмент ви зараз тут почули, попробували, але далі ви будете йти по шкалі своєї еволюції, оці прапорці знімати по, до, по маршруту. І в потрібний момент ви зможете скористатися цією методикою. Прийде час, і вона у вас відтвориться в пам'яті. Вже ваші дороги з майстром тим розійдуться, а методика підніметься. Тому знання – це велика сила. Знання. Таке питання, коли задають, ти даєш якусь методику, інструментарій, щось, якусь думку несеш в полі, а тебе перепитують, а що це? Ти пояснюєш, а тебе знов питають, так про що це? Все одно не зрозуміло. Ти не можеш пояснити людині іншими словами. І не треба пояснювати. Кожен розуміє, приймає стільки, скільки може прийняти. І на цьому маршруті немає тих, хто відстав, хто побіг. Тут немає переможців і переможених. Тут не треба нікого переганяти. Ви не зможете перегнати нікого. І не треба застрягати і применшувати себе, і звужувати себе, і вертатися з п'ятдесятої сходинки на п'яту. Ми можемо тільки з своєї сходинки озиратися, там десь хтось гукає з п'ятої. Ви озирнулися, ви йдете. Ви повільніше можете йти, озирнутися, гукнути, там тебе питають, як там знайти якийсь конверт, якусь підказку, ключ. Ви гукнули, та подивись туди, під п'ятим кущем на третій стежці буде е, отакий маячок. І ви йдете. І в якийсь момент ця ваша близька людина, там, та тітка, там, яка, може, вам пелюшки міняла, і вона вам дуже близька. Чи сестра, чи чоловік, дружина, близька подруга, споріднена душа гукає: я не бачу маячка, або ура, я знайшла маячок, давай до мене на чай прийди, <laughs> поп'єм. А ви так що? Ау, їжачок, конячка, як в тому мультику, пам'ятаєте? Ну от в тумані вже ви йдете. Якщо ви гальмуєте, ви гальмуєте свій розвиток. Ви не повинні гальмувати свій розвиток.
свій рух. Ми живемо в моменті тут і зараз, ми живемо з моменту, з розвороту у себе, із себе, і ми періодично дивимося трішки вище, вище, вище. Ми завжди, нас завжди мотивують, надихають і наближають до відчуття гармонії ті люди, які трішки вище за нас. В кожного на цьому шляху є ті джерела, ті канали, ті провідники, які, яких ми слухаємо, десь дивимося, десь щось ловимо співзвучне, потім від'єднуємося від одних, приєднуємося десь до других в безмежному енергоінформаційному полі, на цих маршрутах, безкінечних лабіринтах ми вловлюємо свої сигнали, свої частоти. Тому, якщо вам якась людина близька, і вам здається, що ви з нею можете там говорити вічність, що ви її розумієте, що все про вас, це не значить, що ви на одному рівні. Може бути, що людина на сходинці п'ятдесят п'ять, а ви на сходинці двадцять п'ять. І вам все співзвучно, тому що для вас має зараз засвітитись той маяк, який буде вас вести. Якби було вам не співзвучно, ви би не пішли туди, а вашій душі це треба. А тій людині душі, яка на сходинці п'ятдесят п'ять, співзвучне те, що на сходинці сто. Так, щось вона ловить співзвучність з вашим, але вона бачить, куди їй йти, що це не її шлях. Тому методики, інструментарії комусь підходять, комусь не підходять, ми ловимо своє, ми не сумуємо, не підходить щось одне, йдемо до другого. Коли я записую свої консультації, надсилаю ці аудіорозбори, матриці не тільки людина слухає, вловлює щось своє. Буває, повертається кілька разів до переслуховування, до тих своїх записів і, і вловлює щось нове-нове. Буває, все отак ковтає, і воно е, дає е, різні абсолютно відчуття враження. І відчуття нерозуміння, відчуття втрати, відчуття інсайтів різні. Це те, що людині потрібно. Те вона і може пізнати, прийняти, на що вона готова. А буває таке, що людина отримала інформацію і задає запитання от стосовно там пропрацювання чогось. Я говорю їй. Вона говорить, так ні, не виходить, а як же ж можна? Я пояснюю їй знов це саме. Я говорю три-чотири рази одне і те ж саме. Людина говорить, говорить мені, відповідає так, наче вона цього не чує. Таке відчуття, що викривлення йде сигналу зовсім іншої реальності. Це дуже велика розбіжність. То що тут зробиш? Нічого не зробиш. Тому на цьому шляху не може бути друзів на все життя, співбесідників на все життя. На якомусь етапі ви починаєте чітко відчувати, що ви можете дати, що ви маєте дати, що ви отримуєте. Ви маєте жити відповідно закону енергообміну.
Якщо я щось беру, я маю щось дати. Я даю енергетично або даю матеріально. Буває таке, що я там слухаю якісь навіть відео в безкоштовному доступі, і на якомусь етапі розумію, що я цьому провіднику маю там щось матеріально дати. Або я маю енергетично от послати ту хвилю, хвилю вдячності, щоб воно підсилило, підсилило ту людину. Але теж розуміємо, що якщо людина, яка на більш низьких вібраціях, частотах, посилає ту вдячність і посилає енергію іншій людині, вона їй може не згодитися зовсім. Рівний рівному. От, або той, хто вищий, той, той, хто, тому, хто нижче, може надіслати ту енергію, якщо є, або ті підказки, от і все. От, і ті цінні зерна і своєї істини, які ви здобули, ті поради, які ви даєте людині, яка далека від вас по рівню, або далеко позаду, або далеко попереду, вони не будуть цінними. Але ті, хто з вами в співзвуччі десь, так близенько, може бути. Тому наголошую, дружби вічної тут, тут не може бути. Бувають виключення, буває таке, що от душі споріднені, і от вони якось ідуть разом, разом, разом. Але дуже сумнівно. Все настільки індивідуально, якщо ви навіть йдете поруч з людиною, там ви одружені, відчуваєте, що ви з партнером більш-менш, більш-менш синхронні, але все одно ви знаєте, що ви попереду. Але ви йдете, вам не заважає там він. Чи ви живете з батьками, чи ви спілкуєтесь з подругою і е, відчуваєте, що так, хтось пішов вперед, хтось лишився позаду. Е, важко навіть зрозуміти, хто вперед, хто позаду, якась мішанина йде, але відчуваєте розсинхрон. Розсинхрон. І пріоритети міняються на певному етапі. Міняються. Ви можете періодично зустрічатися з близькими душами, зірковими, тими, які з вами прийшли, які з однієї монади, з духовної сім'ї, які по певним контрактам мали би зараз з вами з'єднатися десь там і зазвучати, так, зазвучати. Ви підсилюєте одне одного, але кожен на своєму маршруті, кожен свій прапорець зриває. І, і зрідка ми можемо пересікатися біля одного прапорця, біля одного маршруту. Але зі своїми маячками ми далі знову розходимося. Нас усіх проводить через індивідуальне, тому якщо є залежність від людини, там де моя подруженька, треба ж нам постійно разом бути, то вас будуть проводити через розриви, через кризи, щоб ви від цієї подруженьки дистанціювалися, щоб ви відчули свою незалежність, незацикленість і не відчули зачіпки. Якщо ви думаєте, от, що б там не було, в мене є матеріальна опора, в мене є там чоловік, який завжди мене буде забезпечувати, або в мене є там мої батьки, які мені там щось там дадуть. І у вас опора тільки на це, Вас проведуть через кризу, де ви будете це втрачати. Або ви думаєте, та в будь-якому разі в мене є моє здоров'я, я можу працювати байдуже скільки, я витримаю, я зароблю. Вас прикладуть до ліжка. А якщо ви не цінуєте своє тіло, якщо ви впахуєтесь і робите не те, що до душі, а тільки от заробіток. Чистка, тотальна чистка на цій дорозі. Немає таких чисток тільки в того, хто спинився. Хто в точці нуль, да, в точці нуль застряг, в точці нуль, в точці п'ять застряг, от е, на такій точці от ти наче вушками, антенками водиш, як той телепузик з мультика, і слухаєш, вловлюєш сигнали. Ти можеш ходити на курс, на консультацію, на марафони, на розклади, на теплі зустрічі, на виготовлення свічок, на виготовлення ляльок-мотанок, а підписуватись на канали, слухати співаючі чаші, на йогу, а, медитувати можеш. А тобі все це цікаво безмежно. Але далі ти не готовий, бо ну, не хочеш або не можеш йти далі. В житті нічого не буде мінятися. Ти бачиш, як все змінюється? Хтось там творить реальність, хтось там щось розказує, ти, ти слухаєш, це тобі цікаво. Поки цікаво, ти слухаєш. Потім втомлюєшся, ти розумієш, твоє життя – це твоє життя, а той світ – це зовсім щось інше. Щось таке говорять, і в якийсь момент ти говориш, та яке щастя, та які високі вібрації, та пішли ви всі на три веселі букви. І ти вже звив своє гніздо, побудував хатинку на рівні нуль п'ять на тому маршруті. Думаєш, там озерце і рибку можна ловити. Що я буду думати про Золоті гори, про оазис, про, про озеро, де там повно риби. Я, ось в мене тут озерце, і тут жабку можу я ловити. Ну, окей, окей. Для чого я буду мріяти про те, що в мене буде там кохана, коханий, будинок, свобода, можливість подорожувати, здоров'я, там, що я там ще хочу, творити, відчувати себе вільним і так далі. Якщо тут хоча б спокійно, тихо, я можу знайти печеру, я можу в ній сховатися, бункер свій, робота стабільна, чоловік, жінка стабільні, або нема, та й нема, ну нічого. Є там півтора друга чи півтори подружки, та й добре. І це теж етап душі. І якісь душі для цього і прийшли на землю, щоб прожити на етапі нуль п'ять. Вони будуть відчувати себе ні там, ні там. І з тими не можу, і з тими не можу. Це теж рівень. Є душі, які прийшли, щоб прожити ще до точки нуль, тобто в три дешному світі. Вони живуть, таких більшість.
Є душі, які мають пройти якісь, якусь кількість цих кроків, вони мають іти, і, і на певному етапі їх забирають з землі, вони помирають, їхні душі йдуть далі, або знов приходять на землю, щоб продовжити цей шлях. І вони в цьому житті не можуть навчитися творити реальність, ну тому що так, такий контракт, така програма. Може бути, тіло вже не витримує, бо вже такий вік. Бо люди, яким п'ятдесят-шістдесят років, їм треба зараз миттєво перебудувати себе, свої тонкі тіла, своє сприйняття, свою точку зборки, це дуже складно. Тому, ну от, насправді, якби це не було жорстко, великий відсоток таких людей, їх, ну от скільки можна, їх ведуть, їхня свідомість вже готова до більшого. Вони знають, як скористатися прапорцем на маршруті сто точці, але тіло їх може дійти тільки до сімдесяти, тільки до п'ятдесяти. І тому вони доходять до п'ятдесяти, вони можуть бути провідниками, вчителями для інших душ, і ну от, догрібають там карму землі, родову карму, допомагають чиститися таких багато світлих душ, зіркових і земних. І їх далі забирають в свій час. В цьому їх забирають з цієї землі. От, тобто вони навіть можуть так жити в енергозберігаючому режимі, тобто вони багато чого розуміють. Душі, які на рівні сто, можуть чудово спілкуватися з душами на рівні п'ятдесят, які е, високого рівня свідомості, досить таки високого рівня розвитку, древні душі, але які е, от по своїм цим кармічним фізичним показникам вони не витягують далі. Вони не творять реальність, вони живуть начебто в земному світі, там ходять на ту роботу. Історії бувають різні, я всі не опишу. Тут я намагалася коротенько і детально розказати про те, чому одні інструменти підходять, інші не підходять, і як ми взаємодіємо на цьому етапі. Ми скидаємо вантаж, який нам заважає. Як дивилася одну з фінальних серій проєкту «Зважені і щасливі» останній сезон, і там була така історія, коли вже ці там, півфіналісти, їх, вони мали на мотузках переправитися з одного, з однієї скелі на другу. Їх так мали про, провести. І на них начіпляли всю ту кількість кілограмів, які вони мали до того, до схуднення. І от вони мали на цьому маршруті, на позначках певних, скидати ті кілограми, які вони скидали протягом кожного тижня. І от перший тиждень, якщо людина скинула п'ять кілограмів, вона скидає. Другий тиждень, третій. Коли вона доходила до фіналу, дуже до другої скелі було дуже важко, тому що там треба було ривок зробити, але ти останній вантаж скидаєш, Відштовхуєшся, і далі ти просто пливеш, насолоджуєшся, і далі тебе ця мотузочка просто тягне вже до берега, і ти щасливий, ти в ейфорії, ти переміг. Тут наглядно показують, як і все у нас відбувається. Ми скидаємо кармічний груз, ми пропрацьовуємо програми, ми усвідомлюємо, ми позбавляємось старих шаблонів, стереотипні якісь наші дії. Ми вчимось жити по серцю. І от скидаємо ці вантажики, скидаємо, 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 потім останній ривок, і от уже ми на тій планці, вона не фінальна, але то вже та планка, там п'ятдесят чи сімдесят, де вже оті інструменти моделювання реальності, які, про які ми чули, про які розповідають, ми вже можемо ними користуватися, і вони працюють вже на вас. Далі дорога дуже велика, але коли ти доходиш до певного етапу, коли вже не тільки випробування, не тільки важко, але вже йдуть і дари, і ти вже відчуваєш себе як, як ті зважені щасливі, які назад летіли і в кайфі, отак руки, ноги розкинули, і по цій мотузці їх просто підважили, так і над прірвою вони летять назад, і вже все добре, вже легко, вже, вже. Далі нові сходинки, але оцей кайф треба зловити. <laughs> Заради цього варто йти. Я вірю, що кожен з вас це зможе. Кожен з вас на своєму прапорці. Ми не міряємося прапорцями, маршрутами, своїми рівнями, але вчимось розпізнавати свій наступний крок. Який ти крок зробиш зараз, а який далі? Кожен крок ми відчуваємо в моменті, тут і зараз. Спланувати щось неможливо. Гарантій немає ніяких. Лише ти і твій момент. Усіх безмежно люблю, безмежно підтримую, ми справимось.